Всім привіт! Вітаю на каналі! Як завжди, бажаю всього самого найкращого, приємного перегляду і класного настрою. Погода в нас чудова, тепло, вже потрібно роздягатися, але я ще не <laughs> готова знімати свої кофти. А треба, бо вже 25-30, ну, дуже жарко. Ой, їду зараз я до однієї жінки з нашого села за квітами. Така вийшла приємна і неочікувана ситуація для мене. Десь 2 дні назад нам телефонує жінка, зовсім незнайома, вона через родичів там чоловіка знайшла номер. І каже: Крістіна, приїжджай до мене за квітами, бо дивлюся твій канал, а ти там ходиш по базарі, купляєш нарциси, ще щось. Приїжджай, в мене скільки всього, подивишся і візьмеш, що тобі потрібно. Тож, зараз їду, познайомлюся. Дуже приємно, що в нас є такі люди з такою доброю і широкою душею. Відразу хочеться вірити в добро і в те, що в нас все буде добре. Ой, отак, зараз заїду до магазину. Треба щось купити, а то невдобно, я не можу так <laughs> просто взяти і нічого не дати. Це неправильно. Зараз щось заїдемо, перекупимо смачненьке, зробити людині. Мені скільки роботи, скільки квітів, повен багажник і ще в машині є. Тут і гіацинти різні. Красота, і м'ята, і отакий комиш. Ой, ну, буду вдома вже робити обзор. І ще подивіться, який палісадник з квітами гарний. В тьоті Дусі познайомилися. Дуже дякую за такі квіти. Яка тут красота. Так. Що хочеш є. А такі в нас трудолюбиві жінки. Юра буде зараз в шоці, скільки я привезла квітів. Що, Ромашка? Вітер дує.
Багажник квітів, а в мене.
Це опять мені робота?
А дивись скільки, а що тобі? <laughs> Дивись, скільки всього. Зараз будеш знімати. Ми там застелили клейонкою. Ще й кустик з малиною досадимо, якраз там нас не хватало одного. Я викопувала.
Так, сейчас підожди, сейчас візьму ящик.
Да, візьми ящики. Трошки земля попадала, ну нічого, витрусимо. Ти бачиш, скільки мамі квітів надавали? Що-що?
Машину помий.
Помию машину. Господи, скільки того діла. Боже, а скільки всього у тьоті Дусі. І гранат, і клематіси, і що там ще є. Ну, багато. О, син мені вже приніс квіточку. Такий уважний. Ти вчора мені нарвав, сьогодні. Скільки всього. Золоті руки в жінки. Також, каже, була молодою завжди, з усіх базарів, все, що можна, все таскала, а зараз вже немає сил, все розростається.
Мамо, там бджола.
А біля всього потрібно, щоб розсаджувати, пересаджувати.
Де? Пускай она собирает нектар.
Що таке?
Ну да.
Потом будет мед.
Хто там? Бджілка?
Да нет.
Да.
Хлопці зараз будуть витягувати. Це м'ята лимонна, той кустик, а це комиш. Я його
Який камиш?
Комиш такий, декоративний. Обережно, бо там ще. І ще один є в машині. Теж такий. Ромашка, ну піди постав це у водичку. Туди, де ти вчорашній ставив мамі. А де наш собачка?
Рыж.
Рижик, де наш?
А де він?
А де він? Будемо пити чай.
Що це таке?
Ти бачиш, скільки тут це фіалки? Такі.
А куди їх? На горище?
На горище, на вулицю посадимо, не йдемо де. І отакі, я не знаю,
Ставишь.
лютики, чи як вони називаються. Такі жовтенькі. Це нарциси.
Ну, а це що тут?
То просто я була сильно глибоко врослося і я не могла викопати. Потім вже окремо цибулини викопувала. Гіацинти тут такі синенькі. У мене, верніше, фіолетові, у мене таких нема. А отакі дуже файні. Насичено фіолетові. У мене лише рожеві.
Мамо.
Ти бачиш, скільки квітів? Ти ще вирвав чи що? Чи це ти той держиш?
Той.
Да, той. Ой, це все на вулицю, бо в мене на вулиці там немає нарцисів. Давай.
Ставиш, коли удома буде.
Добре, добре. Ой, вибіг, вибіг! Іди сюди, іди сюди.
Ти спав? Він спав. Буде нам роботи. Ми якраз учора там на вулиці полісадники сапали і не загребли, бо думаю, навіщо їх загрібати. Поїду вже, візьму квіточки і там насадимо, бо в мене на вулиці лише тюльпани. Тепер буде багато чого. Я ж завжди цукор забуваю, бо я п'ю без цукру. Вирішила попити чай. Я зробила ось на швидку руч пиріг такий з повидла. Зараз тільки на вулиці сидимо. Вчора взагалі десь до 10 ми на вулиці сиділи, да? Не хотілося зовсім заходити в хату. Так було добре.
Десь 9:30, 10.
Да, так добре було. Тепленько, спокійно. Навіть Ромка наш, який любить сидіти в хаті біля телевізора, також сидів з нами. Каже, мама, як добре дивитися на захід сонця. <laughs> Кажу, ну да, а особливо це добре, коли ти на морі чи на річці. Я кажу, да, добре, але на морі ми вже третій чи четвертий рік не були.
Четвертий, здається.
Четвертий рік уже. Все. Так. До речі, я забула сказати, мені там ще ландиші дали, як у той пісні зараз модній. Я подарю тебе ландиші від душі.
А.
Вони дуже гарні такі, біленькі.
Оце всі квіти на вулиці?
Ну, побачимо там, може щось в друге місце. Посадимо. Не переживай, дорогий, все буде добре.
Я знаю, що ти посадиш, ти не викинеш.
<laughs> Ну, ти ж знаєш мене. Скільки сьогодні градусів? Він не працює отой. Він і зимою 30 показував. Його треба зняти і замінити.
То яку новий купити?
<laughs> Ну да, то я пам'ятаю, що зимою виходжу, там було 30.
Скільки? 28 чи 29 показує.
Та ні, він щось неправильно. А там два. І обидва не працюють?
Ні, чого, це показує 14.
14? Та не може бути 14.
Да.
Бачу, не брешуть, два і брешуть. Один холодно, другий сильно жарко. <laughs> Да, середина.
То треба вибирати середину. Між тим і тим.
Бери пірог. Рома, ти будеш пірог? Виходь на вулицю давай.
Це з яким варенням?
А цим абрикос. Там абрикос уже не залишилось, залишилось лише смородина і малина. Ходь давай.
Будеш пірог?
Виходь, він вже їв. Будеш чи ні?
Дай йому самий великий кусок.
<laughs> Да, як самому великому хлопцю. З'їздила я до центру, купила ось такий інсектицид Енжіо. Будемо кропити горох, бо напав якийсь шкідник. Гризе його капітально. Ну, у минулому році в мене така була сама проблема. Я обробила і все було добре. Що ти? А для чого ти точиш воду? <laughs> Картошку пила? <laughs> А, і ще заїхала до батьків, взяла ось таку штучку. Я навіть не знаю, як це називається. Юр, як культиватор чи що це таке? Культиватор ручний. Йожик. Хочемо прорихлити цибулю і часник, бо там така кірка. Зараз піду спробую, що воно вийде. Щось там сажає. Навіть і не каже мені. От господар. Це в нас картопля все, дивіться. Це все картопля. Так, і ще картопля, цю ми раніше садили. Вже дивлюся, що починає вилазити. Бачите? Де-не-де. Картоплі більше півгорода. І ось цибулька. І рядочки гарненькі. І чесничок. Тут крайній. Так, а ну, пробую я, що воно. Ой, це треба двома руками. <laughs> О, королацький. Це тільки між рядками.
Ну, хотіла під цибулькою теж. Оце я так граюся, треба брати дві руки і робити. Зараз піду покажу, що за хвороба в мене на горохові. Ти бачиш, які рядочки рівненькі? Наче під лінієчку. Ну тут ще не сильно, а там на початку рядочка прям погризяний добре. Ось бачите, згризає. Ну нічого, якщо його обробиш, то все буде нормально. Так. Вже висаджуємо квіти на вулиці. В дворі висадили, що мали. Там багато.
Так, який без разницы?
Да, без різниці. Що ти робиш мені? <laughs> Дивіться, за вухо суне. Я що, на Гаваях чи що? <laughs> Ну, ти приколіст.
<laughs>
Нехай, бо люди будуть дивитися, скажуть, що це вона робить. О, отак. Один з цієї сторони і один з другої сторони. Такий де кустик. Ось як папи гарно виходить.
Угу. Я сюда ткани. Мама, ты про этот забыла?
Так ти сам його впустив.
Ой, так я ж его дал. Ты шо?
Пішли покажемо там, що ми в дворі висадили такі дрібні квітки. Багато під оцим заборчиком. І м'яту там посадили. Буде у нас малина, м'ята поряд. Ще знаєте, що хочу? Калину посадити там. Я не знаю, чи вона у нас росте, чи не росте, але спробую.
А теперь-то понятно. Это надо туда.
Тюльпанчики, які в мене вже гарненькі. Сформували квітки.
Я его нужна.
Так. Вон піде кульбабків нарви. Дивись, скільки кульбабок. Віночок сплетеш. Ну, вон до ж кульбабки жовтенькі. Вон там. <laughs> Що ти не бачиш?
Сьогодні відео завершую. Всім вам дякую за перегляд. Якщо бажаєте, підтримайте нас вподобайкою. Ми будемо вам за це вдячні. І до наступного відео. До побачення.